Знаєте, в протистоянні з ворогом, яким є Російська Федерація, мені здається, є пара, кілька точно ключових моментів, які варто ухвалити. Перше, це закон про заборону Російської православної церкви, там він до другого читання готується. Можливо, його варто зробити більш радикальним, просто заборонити і все. Це перше. Друге, це пропозиція Миколи Княжицької, там групи народних депутатів, наскільки я знаю, там і глава Комітету з питань свободи слова та інформації також долучився щодо того, аби виявляти власників телеграм-каналів. Ну, деякі телеграм-канали мають аудиторію більшу, ніж деякі українські засоби масової інформації.
Більше, ніж теле, так, масова інформація, так.
Та, тобто, щоб їх виводити в світло, щоб це не було якесь поширення невідомо ким, невідомо за які гроші, і хто є засновником, та, і жодної відповідальності. Це друге по, по упорядкуванню телеграм-каналів. І третє, ось ця, цей скандал, за який військовий, який його підняв цю тему, вже і життя віддав, щоб, можливо, він, він загинув, на жаль, на фронті, щоб воно було. Це щодо азартних ігор, і це ж проблема не лише фронту, та, тому що, ну, мені вже телефонували. Я, ну, єдине, де залишаю свій телефон, це коли в е, інтернет-магазинах щось купую, можливо, та, але мені вже теж телефонували, оцей штучний інтелект розказує, що ви не зайшли на наш сайт, будь ласка, давайте грати, грати, грати і так далі. І це пошесть ціла така. Я думаю, що тут зараз за це беруться нібито, принаймні, е, е, фіскальні органи, певні контролюючі органи фінансового сектору, е, можливо, там буде щось, і, можливо, це теж варто винести у Верховну Раду, якось це унормувати. Ось ці три моменти, що з них найреальніше е, зробити, і як багато часу треба, щоб, ну, всіх цих трьох пунктах впливу на гроші, свідомість і е, інформацію, ці три, ну, якщо брати там ці три закон, е, моменти, е, воно було б ухвалено.
Ну, дивіться, церква, насправді, закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, готовий. Він чомусь ніяк не може вийти з комітету і бути представлений на сайті. Тобто він там десь всередині комітету застряг, і це вже відбувається півтора місяці, що викликає деякі питання, чому він так довго там залишається. Рішення по цьому, комітет рішення по закону прийняв. Просто немає таблиці, вивішеної на сайті Верховної Ради до другого читання. Ми будемо це питання піднімати. Вчора була погоджувальна рада, ми це питання піднімали зі своєї сторони. Коли ми включаємо в порядок денний і починаємо розглядати. Він повинен, і він найбільш готовий, так? Він повинен бути розглянутий ем, негайно. Ще стосується телеграм-каналів, є, безумовно, технічні складності, як це зробити, ідентифікувати власників цих каналів і їх, скажімо так, фінансові джерела фінансування цих телеграм-каналів. Оскільки ми розуміємо, що великі телеграм-канали це не може вести одна людина. Та? Це цілий, там, не знаю, п'ятдесят людей, контент-менеджерів, які пишуть і новини, і, ну, це фактично така медіагрупа в великих телеграм-каналах.
Так.
Їм треба платити зарплату, вони повинні десь знаходитися, вони повинні, ну, десь бути не знаю, оформлені на роботу і так далі. Тут ось питання треба зайти з цієї сторони і зрозуміти, що е, як ми можемо, е, власне кажучи, з цими телеграм-каналами вирішити. Тому що телеграм-канали, як ви бачите по соціологічним дослідженням, вже фактично замінили телемарафон в три рази.
сімдесят відсотків людей та беруть інформацію з телеграм-каналів, правильно.
Так, так. І причому, на жаль, українських розкручених з українськими наративами телеграм-каналів не так багато. В основному це проливається російська пропаганда або абсолютно, ну, такі, ну, то, що антиукраїнські, ну, такі дуже маніпулятивні меседжі. І це дійсно небезпечно. Я не знаю, чи можливо це технічно заборонити, скажу вам чесно, але я думаю, що ідентифікація джерела фінансування цих каналів, а також оформлення співробітників, які повинні працювати на цих телеграм-каналах, вона абсолютно має можливість, скажімо так, майбутнє, яким чином ідентифікувати, і щоб люди знали, що це належить, там, не знаю, Портнову, це належить Шарію, і не плуталися в тому, що їм вкладають в мозок. З азартними іграми ще складніше, тому що фактично вони всі знаходяться в онлайні.
Ну, ми маємо на увазі зараз онлайн-казино та онлайн-ігри оці, та ставки, ставки там і так далі.
Онлайн-казино, та, е, тобто онлайн-казино знаходиться в онлайні, так, і для того, для того, щоб їх, скажімо так, виключити з е, українського ефіру, ну, технічно достатньо е, складно е, це зробити. Але я знаю, що і комітет, і є робоча група, насправді було рішення ер ен бе о, яке чітко визначило, що з цим треба, що треба припинити азартні ігри, особливо у війську. І зараз займається ціла група людей, які, включаючи спецслужби, які думають над тим, яким чином зупинити оцей потік азартних ігор там і з незрозумілими, скажімо, прямо бенефіціарами, які не платять податки до того ще. Тобто вони фактично наживаються на українських громадянах, не платять жодних податків, не ідентифікуються так само, е, незрозуміло, хто за ними стоїть. Ем, і це таке джерело викачування грошей з е, військових, із цивільних, тому що під час, безумовно, під час стресу люди завжди, ну, хто куди, е, намагаються якось там знайти собі вихід, багато хто несвідомо знаходить їх в азартних іграх. Тому над всіма трьома питаннями працюють, відповідаючи на ваше питання, але за заборона релігійних організацій, пов'язаних з Росією, я думаю, що це найбільш таке підготовлене питання, яке давно дебатувалося, в якому знайдений вихід. І я думаю, що ми все ж таки будемо наполягати і проведемо його в другому читанні через зал Верховної Ради.